Привіт, сонечки. Херсон, як завжди. Я там обіцяв другу серію про Зеленського, але настільки огидно повертатися до цієї тварі. Ну давайте швиденько згадаємо спочатку, що основні висновки попередньої першої серії. Все своє життя, всю свою кар'єру Зеленський працював на російську підривну пропаганду. Ось дивимось.
Европа – жемчужина мира. Именно здесь находится сорок процентов запасов железной руды и восемьдесят процентов американских военных баз. Только здесь, в Европе, из одного независимого государства запросто можно сделать шесть, а то и восемь зависимых. А это Украина и Грузия. Страны, которые делят между собой радость и грусть, ну и сто пятьдесят восьмое место по уровню жизни.
О, Буша пришел. Начальник.
Начальника!
Ты что стоишь молчишь, любі друзі?
Начальника!
Зачем на Майдане парад проводил?
Сосед пугал.
Ну и что, напугал?
Нет, он не смотрел.
Це перше, давнє ще часів Ющенка. А ось це вже серйозна річ. Під час війни Зеленський плезує в Горлівці перед ворогом, перед російськими бойовиками.
Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ. Я, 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 я этому только что посвятил достаточно долгое время. Это важно. Наша позиция, мы украинцы, мы здесь живем. Понимаете, это наша страна. Мы любим российский народ, русский народ, точнее даже сказать, многонациональность.
Вот сегодня, наконец, большая страна, имею в виду наша.
Да, понимаете? Мы очень их уважаем. У нас тысячи коллег, коллег, которых мы уважаем и которых мы даже, там, я не, не, великие там есть актеры э, в России, которых мы даже на сегодня недостойны. Я считаю, еще, ну, не пришла наша, не, не достигли того уровня пока. Как же мы можем их не любить? Ну мы же не идиоты, мы же адекватные люди, мы же читаем эти же книги. Ну как, как, как так может быть? Это глупо.
І треба розуміти, що Ф С Б Вербує всіх, всю шваль, яку тільки може знайти. Тупих певічок, боксерів з відбитим мозоком. Тільки щоб вони хоч слово сказали за руський мир. Якщо погодяться, то все. Ф С Б готове їм платити і робити їм кар'єру. А тут перед нами чувак п'ятнадцять років талановито паше на російську підривну пропаганду, антиукраїнську. Міг він бути поза увагою Ф С Б? Це просто неможливо в принципі. Так що питання, працював чи працює Зеленський на Кремль, воно не стоїть абсолютно. Це абсолютно точно. Він ворог. Але ми зупинилися на чотирнадцятому році. Так ось, чотирнадцятий рік. Почалася Майдан, за Майданом війна. Вся братва, вся мафія в Україні розуміє, що Україні капець, треба гроші ховати. Треба хапати мішки і тягати скоріше, поки встигнемо. Беня Коломойський вкрадає і переводить на, е, через неіснуючі фірми з привату п'ять з половиною мільярдів доларів. сорок два мільйона з цих вкрадених грошей Беня переводить в офшор Володимиру Олександровичу Зеленському. Це не конспірологія, це не вигадки, це документально доведений факт. Це, ця інформація пройшла по всім світовим ЗМІ. Це публікувала Guardian на своїй обкладинці головних офшорних злодіїв світу і пика Зеленського там поруч з Путіним, як головні крадії, злодії. Ну це просто не вкладається, коли кажуть, що ми обирали Зеленського, тому що нам казали, що е, Порошенко краде. Так ось, Порошенко е, вскрив, викрив цю аферу, яка мала зруйнувати повністю нашу банківську систему, І почав проти Коломойського, ну, почав його е, спробувати привести до відповідальності. І мафіозі Коломойському це не сподобалося, і він розвернув, розгорнув проти Порошенка війну. Всі його говенні ЗМІ і його шавка говнорота Зеленський квартал роками почали з дня на день поливати Пороха лайном, брехнею, огиднішою, феєричною, хлопчиками, яких розп'яв Порошенко, вигадками повними, нісенітницею. І е, в цьому їх інтереси повністю совпали з інтересами Кремля. Кремлю Порох зруйнував план Новоросії від Одеси до Харкова, і він, е, і Кремль не міг ніяк пробити Пороха, а к вісімнадцятому-дев'ятнадцятому року, коли Порох вже був готовий виробляти ракети і будувати ракетний щит України, Путін просто був вже в паніці, що він назавжди розпрощається з Україною і не зможе її е, знищити ніяк. Путіну треба було знести Порошенка, мафії Коломойського, Зеленського треба було знести Порошенка. І вони об'єдналися. І Кремль разом з мафією злодіїв, злочинною кримінальною мафією, привів, оболванив вас, уродов, блін, тварей, блін, внушив вам, що треба голосувати за оцю паскуду, і ви з регітом і оплесками проголосували. І з першого ж дня ця паскуда почала руйнувати нашу оборону. Зупинила всі ракетні програми, зупинила, обанкротила оборонпром, розграбувала весь бюджет. А тут прийшов ковід. І Верховна Рада радісно зібрала там все по сусекам і виділила гроші на ковідний фонд, щоб боротися е, з пандемією. І весь цей ковідний фонд Зеленський вкрав. Він його спрямував на своє велике крадівництво, на асфальт, і через асфальт весь, весь розпилив. Він не закупив жодного Ш В Л. Українчики, які так радісно обирали свого вождя, почали дохнути по Іловайську в день.
І вопити, що ай-яй-яй, мама дорога, лікарні не приймають. І в цей час Порошенко, як завжди, за свої гроші закупав Ш В Л і кисень, завозив їх в лікарні, е, оснащував е, місця для прийому пацієнтів, рятував ваше життя. Життя невдячного бидла, стада. Не розумію, нахрена він вас рятував. Ви в дев'ятнадцятому року, році здали Україну ворогу під знищення. Сотні тисяч смертей, зруйновані міста вщент, зруйноване життя мільйонів. Це ваша відповідальність. Повністю.